Людоньки, привіт! двадцяте червня, я ось в якому кожухові хожу. Холоднющий такий вітер сьогодні, що це просто щось страшне. Ось якраз уже закінчили виборку огірочків. Зараз покажу вам свої помідорки. Давним-давно вже не показувала. Хотіла ще вчора показати, але <laughs> вчора я тут якраз працювала в помідорах. Поки я вибралася з цих помідор, то, то вже не було видно і ні мене, ні то, що помідор ще. Отак, бо виходила з теплиці вже після десятої вечора. Сьогодні трохи раніше справились, огірочка поменшало, то зараз покажу вам. Вчора якраз обрізала листя, вже пасинкувала, що там ще потрібно було. З помідорки нав'язалися, непогано, мені здається. Ось такі класні помідорочки нав'язались.